Чи отримали ви 1000 «Зимової єПідтримки»? Якщо так, куди витратили кошти?
Нет.
А будете отримувати?
Нет.
А чому?
А то, що це мої всі дані треба, щоб там розкрились.
Ні, я не отримала, навіть не буду отримувати.
А чому?
А чому? А я не знаю чому. Не, от не хочу, да і все. На ЗСУ відправить. Хай відправляють, і що станеться. На мене що насчитані, хай відправляють.
Нет, я не оформляла ее.
А будете?
Нет.
А чому?
Да вот зачем оно мне надо? Тысячу возьму, а потом сколько мне надо будет отдавать? Нет.
Ні, дякую. Хай собі оставлю.
Ні, ще не отримала.
А будете отримувати?
Ну, замовлення зробили, але чекаємо.
А на що витрачатимете?
На погашення холодної води заборгованості.
Щось там дочка писала, я й не знаю, ще нічого не отримала.
А якщо отримаєте, то на що витратите?
Внуку.
Да, отримував.
А на що витратили або витратите?
Ну, витратив на ліки.
Ні.
А будете отримувати?
Можливо.
А на що витратите?
На комунальні, звичайно.
А отримуватимете?
Не знаю. Что-то как-то это. Кто говорит, надо отримывать, кто-то говорит, не надо. Ну, я пока еще не определилась.
А якщо отримаєте, то на що витратите?
Або на комуналку, або на это, ЗСУ.
Отримувала.
І на що витратите або вже витратили?
Думаю, що на ЗСУ ще поки не витратила.
Ні.
А будете отримувати?
Ні, не буду.
Чому?
Не хочу. Мені це не потрібно.
Ні.
А отримуватимете?
Ні.
Чому?
Не треба вона мені.
Не отримувала.
А отримуватимете?
Планую, так як думаємо, ну, я хочу їх на ЗСУ переправити. Або свої задонатимо, а потім подам заявку на отримання.